Доброго дня, шановні батьки і діти. Діти, яке домашнє завдання було на тому занятті по грамоті? Згадайте, будь ласка. Так, було домашнє завдання розгадати ребус. Дуже шкода, що ніхто мені відповідь не прислав. Я вважаю, що цей ребус ви не зрозуміли. Давайте розглянемо ще раз. На верхній полосочці у нас цифри в роздріб. На слідуючій полосочці літери в роздріб. А третя полосочка пуста. Її треба заповнити. Наприклад, перше одиничка, ставимо літеру, пишемо Г. Другу літеру, яку пишемо, О. І так по черзі у вас вийде слово, а можливо, це буде предмет, і, можливо, навіть ви мені намалюєте цей предмет. А який ж звук ми з вами вчили на минулому занятті? Згадали? Звук Х. Він видихається. Х, Х. Молодці! А сьогодні ми приступаємо до вивчення слідуючого звука і літери. Яка ж це літера? Який же це звук? У мене на дошці малюночки, які підкажуть, який звук частіше всього зустрічається при вимові. Йогурт, чайка, клей. Який ми звук чуємо? Так, звук Й. А тепер давайте згадаємо, як ми з вами ділили слова на склади. Ми з вами навчилися плескати у долоні та скільки раз плеснемо, скільки у нас буде звуків. А сьогодні інший метод. Давайте поставимо руку на підборіддя і будемо вимовляти слова. Якщо підборіддя торкнеться руки, от скільки складів у слові. Починаємо. Клей. Ще раз. Клей. Скільки разів? Один раз. З новим словом чайка. Чайка. Скільки разів? Два. Молодці. Отже, ми з вами повторили, як діляться слова на склади. У кожному складі повинен бути голосний звук. Тепер ми з вами складемо речення.
І Діти, подивіться на малюночок. Це що у нас? Чайник. Тут є звук Й. Складемо речення. Мама купила чайник. Крапка. А тепер ускладнимо. Якого кольору чайник? Червоного. І тому ми скажемо: мама купила червоний чайник. Крапка. Молодці! Отже, ми склали просте речення і складне. Тепер ми розглянемо звуковий аналіз слова клей. К приголосна, Л приголосна, Е голосна і Й приголосна м'яка. Слово чайка. Ч приголосна, А голосна, Й м'яка приголосна, К приголосна і А голосна. Любі мої друзі, домашнє завдання. У мене на столі стоїть пляшечка, яка світленька просвічується, та гудзички. Якщо ви пограєте вдома в таку гру, яка називається «Чудова пляшечка», туди за кожне слово, яке ви придумаєте, з звуком «й» кладете гудзичок. Наприклад, я кажу трамвай. Ось у мене вже там одне слово. Потім ви всі ці слова порахуєте і з'ясуєте, як багато слів в українській мові на звук «й». До побачення, до зустрічі! Чекаю ваших на фото бутилочок.